Бам! Всім привіт! Ви на каналі Dimazer, з вами Dimazer. Це друга частина доставка контенту. Точніше, що лишилося від доставки контенту. Було мало заказів, тому мало коротких відосиків вийшло. А ще, коротше, більше половини відосів без звуку. Тому я їх тупо пустю на шорти, на Tik Tok і на рілси в інсту. Якось так. Ну, приємного перегляду.
Їдемо по заказик, заказик прилетів, заказик прилетів. Тулимо за заказом. Обана. Так, ви це хтось може виїхати. Акуратно ми тут проїжджаємо. Dzień dobry. 389. 389. Так, 389. Там хіба мають бути три піци хіба? Угу, dziękuję. Ну все, полетіли. Так, хтось нам вже там пише, ми зайняті люди. Не маємо коли писати, відписувати, відповідати, бо ми думаємо, як би якусь баришню не задавити до дідька. Йобдешся нахуй. Так, провірка, мікрофон на місці, на місці.
Halo?
Dzień dobry, dostawa. Ну, до речі, про кур'єрку, то якщо я буду знімати, то це буде, я так поняв, більшість для дорослої аудиторії. Можливо, навіть буду ставити 18+. Бо тут матюки тільки так, блядь. Тут на п'ятий поверх пішки хуярити. Сумочку, блядь. Єбанешся. Proszę bardzo. Do widzenia. Я на це ужас. Блять, я не витримую. Фуй, блять. На п'ятий поверх пішки хуярити. Мать моя женщина.
Охуеть не встать, блядь. Не встати, не в'їбатися, нахуй. Це ж треба було так, блядь, попасти, нахуй. Я вже нахуй мокрий, блядь. Сумарно ми заробили 30 злотих. Ну, там буде справа чи зліва цей у доларах. Де замучився, аж не годен думати з того всього горя, блядь. Розблоковуйся. Ще поворотники, блядь, включаю, не знаю, нахуя на велику, блядь, включати поворотники, сука. А треба, блядь, бо штрафують, сука. Я вже там питався у одного кур'єра, блядь, ще до того, як я вообще почав займатися, ну як займатися, ще я коли почав кататися на кур'єрці, ще до того, як тільки у мене така ідея лише появилася почати на кур'єрці кататися. Я питаюся, типа, я бачу на деяких великах поворотники, нахуй. А він мені каже, якщо на велику у тебе встановлені поворотники, і ти їх не включаєш, то за це будуть штрафувати так само, як їдеш на велику без світла. Що типа, ну, блядь, це вообще прикол, нахуй. Коротше, що ви думаєте, блядь, сталося? Не знаю, на якій минуті це сталося, блядь. Але, сука, це піздець. У мене нахуй мікрофон вилетів, блядь, з шолома. Якось його там треба, блядь, закріпити раз і на все життя, нахуй. Бо це жопа, блядь. Не знаю, коли він вилетів, коли я важливе, що ж говорив, чи не важливе. Ну, зараз я на всяк випадок повторю те, що я говорив, добре, що я ще не забув. Коротше, до того, як я катався на кур'єрці, виявляється, якщо у тебе на велику є поворотники, і ти їх не включаєш, за це штрафують так само, якщо ти на велику катаєшся без світла. А я цього не знав приколу. Ну і вже автоматично на цьому велику є поворотники, і я автоматично їх включаю. Ось такі приколи. Ось така суєта, блядь.
Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, а ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok буде, звичайно, що в описі. Ще раз дякую, пока!